Минулої осені лісівники висадили мільйон інвазійних дерев та планують продовжувати висаджувати їх і навесні цього року. Чому це проблема? Інвазійні види змінюють та руйнують природні екосистеми. Вони не мають тут стільки природних ворогів, як на батьківщині, тому ростуть краще за наші місцеві види. А ще вони невибагливі до умов зростання. З ними не здатні уживатись місцеві види грибів, тварин, рослин, особливо рідкісні. Не забуваємо, що ліс – це не поле для вирощування деревини, а складна екосистема, де всі організми взаємопов'язані. У травні минулого року Міндовкілля визначило список з 13 інвазійних дерев, які заборонено висаджувати в лісах України. Однак за кілька місяців перед початком осінньої кампанії з висадки дерев список цей скасували через позицію Державної регуляторної служби. У правилах відновлення лісів досі зазначено, що інвазійні дерева садити не можна. Лишилась дрібниця визначити, які ж саме види дерев є інвазійними. Наразі новий список інвазійних дерев ще не ухвалений. Уже весна, а отже лісівники зовсім скоро візьмуться за лопати та будуть висаджувати нові інвазійні дерева. Щоб цього не сталося, Міндовкілля мало б визначити список інвазійних дерев або хоча б призупинити висадку тих, які були у минулому списку. Ми брали участь у створенні списку, що був відхилений. Ми обґрунтовували свою позицію багатьма науковими статтями. Наші науковці писали свої наукові статті, ми виступали в медіа, давали інтерв'ю. Ми сподіваємося, що це відео сприятиме розголосу і допоможе не зам'яти цю тему ще на рік або більше.